Страх публічних виступів знайомий багатьом, але замість того, щоб боротися з ним, залучіть його у союзники за три кроки. Опишіть тривожну ситуацію. Уявіть, ви виходите на сцену, а всі очі спрямовані на вас. Ви починаєте говорити, але раптом в голові порожньо. Усі слова, які ви готували, зникають. Назвіть свій страх. Мій страх забути важливу частину виступу і виглядати некомпетентно перед слухачами. Зробіть страх своїм помічником. Цей страх насправді підказує вам, що варто підготуватися краще, записати ключові тези або навіть зменшити кількість головних тез, підготувати картки або презентацію, потренуватися з друзями або перед дзеркалом. Завдяки страху ви стаєте більш уважними до деталей і готовими до будь-яких несподіванок. Як ви перетворюєте свої страхи на помічників? Поділіться своїми історіями в коментарях. Можливо, ваш досвід надихне когось подолати власні хвилювання.